Більше сімдесяти трьох відсотків дніпропетровців не пам'ятають, за кого голосували на останніх виборах до Верховної Ради. Це при тому, що восени Дніпропетровськ показав досить активну явку на виборчих дільницях. Такі приголомшливі результати соціологічного дослідження оприлюднили політологи. У підсумку діагностували: у дніпропетровців повна електоральна амнезія, особливо стосовно місцевих політиків. Марина Дудник більш детально.
Чи знають дніпропетровці, хто представляє їх у міській раді? Лідером цього опитування став депутат «Ніхто». Адже на таке відкрите питання більшість городян не може згадати жодного прізвища.
А, горсовета депутата нет, <laughs> не знаю.
Ну, я, я, честно сказать, не знаю, я в городе недавно, поэтому не знаю, простите. Филатов.
Могу. Есть такой товарищ Сергей Борисович Широков.
Уверены?
Ну да, когда-то я с ним работал.
Такого депутата в Дніпропетровській міській раді немає. Ситуація підтверджує висновки політологів.
Вопрос был открыт, и это наша была принципиальная позиция, насколько люди сами могут сказать без подсказки, без упоминания тех политических э, деятелей, которые представляют те или иные политические силы в городском совете, насколько их знают вообще, в принципе, даже не оценивают их деятельность, довольны ими или недовольны.
Більш того, приголомшлива кількість городян не знає, хто керує містом. У міські голови записали багато відомих осіб, чиє ім'я на слуху. п'ятдесят три відсотки опитаних цим питанням не цікавляться взагалі. Є й такі, хто згадує колишнього голову Івана Куліченка. Називають і інших розпіарених чиновників. Теперішню виконувачку обов'язків міського голови Галину Булавку все ж таки згадали тридцять відсотків опитаних. Це при тому, що її ім'я в анкеті було першим.
Я воспринял с удовлетворением. Я думал, меньше будет, честно говоря. Потому что, тестируя, тестируя, так сказать, этот опрос на своих студентах, у них показатели хуже, чем у горожан оказались.
Это, это студенты специализированные.
Политологи, да.
<laughs>
Такі дослідження, мов дзеркало, в яке дуже корисно зазирнути. Адже попри безліч розмов про децентралізацію і розвиток місцевого самоврядування, дніпропетровці не дуже цікавляться подіями у місті і не готові контролювати роботу своїх обранців, адже навіть не знають їхні імена. Звісно, є і винятки. Політологи визначили, у тих городян, що брали участь в громадських акціях, допомагали армії чи переселенцям, із політичною пам'яттю значно краще.
Вот такие депутаты. У нас восемьдесят семь членов Партии регионов, так называемой, которые сейчас саботируют работу депутатского корпуса. На сессии два часа максимум на сессии работают, а дальше уходят с сессии. Остается пять человек депутатов. Там, где общественность начинает выступать с трибуны, практически некому слушать. Позор.
Марина Дудник, Сергій Гончар, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.